Україна продовжує демонструвати ефективність у використанні далекобійної зброї проти російської військової інфраструктури. І виникає логічне питання, чому ж російська протиповітряна оборона не може зупинити ці удари? Почнемо з того, що Україна застосовує сучасну високоточну зброю, таку як ракети Storm Shadow, Scalp, HIMARS, а також розробляє власні зразки. Ці ракети мають низку технологічних переваг. Вони летять на низьких висотах, оминаючи радарні зони, можуть маневрувати в польоті та вражати цілі з неймовірною точністю. Відстежити таку зброю для російської П П О стає складним завданням. Однією з ключових причин є перенасичення систем П П О. Українські військові використовують тактику масованих атак, коли одночасно застосовуються дрони, ракети і інші засоби ураження. Це створює хаос у російській обороні, яка просто не встигає реагувати на всі загрози. Не варто забувати й про технічні обмеження російських систем П П О. Хоча вони часто хваляться своїми комплексами С триста і С чотириста, практика показує, що ці системи далеко не завжди ефективні. Особливо, коли мова йде про швидкі маневрені цілі. До того ж, значна частина російських систем застаріла або використовується не за призначенням. Ще один важливий фактор – це розвідка. Україна активно співпрацює з міжнародними партнерами, використовуючи супутникові дані та розвідку в реальному часі. Завдяки цьому українські сили точно визначають місця, де російська П П О слабка або взагалі відсутня. Це дозволяє обирати оптимальні маршрути для атаки і завдавати максимальної шкоди. Також важливо врахувати питання ресурсів. Війна триває вже три роки, і російська армія поступово виснажує свої запаси. Ракети для П П О – це дорогий ресурс, який неможливо поповнювати нескінченно. А коли їх витрачають на дешеві дрони камікадзе, виникає дефіцит для перехоплення більш серйозних загроз. Не менш вагомим фактором виступає електронна боротьба. Україна використовує сучасні системи радіоелектронної протидії, які здатні приглушувати або вводити в оману російські радари. Це знижує ефективність роботи П П О і дає українській зброї ще більше шансів на успішне виконання завдання. Загалом, комбінація сучасної техніки, ефективної тактики розвідки та електронної боротьби дозволяє Україні успішно обходити російську П П О. І це ще раз доводить, що навіть велика кількість систем протиповітряної оборони не гарантує захисту від добре спланованих атак сучасною зброєю. Україна продовжує вдосконалювати свої методи ведення війни, демонструючи, що технології та розумне планування можуть переламати хід будь-якого протистояння. І це важливий сигнал для всього світу. Жодна агресія не залишиться безкарною. Підписуйтесь та діліться каналом, буде цікаво.